Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Купила землю. Ну, нарешті, бо треба вазонки пересадити. 3 тижні проїжджаю мимо. Сьогодні нарешті купила. Що ще піде діло в рух. Так, і тут забігала в Копійку, коліжанка собі вже такий засіб купила, хвалить, не нахвалиться, для виводити жирні плями з газових плит, одним словом, для чистки кухні. Буду пробувати і я. Ну, вона вже хвалить. Ну, знаєте, як хвалить, то вже треба, знаєте, як та мавпа. Так, а тут для своєї Моньки набрала корму, він ще на акції в Аврорі по 10 гривень, печінка. Набрала. Вона з таким задоволенням їсть, знаєте, що аж хочеться їй того купити. Так, і тепер ванілька, какао. Какао так подорожало, капець. Сир, сир, приправа, цукор пудра, сирочки, сирочки і порошок до печива. Ага. А ще м'ясо. Купила сьогодні шиночку. Буде на котлетки, буде на піцу. І купила собі таку кофтинку. Натуральний льон. Дивіться, яка красива. То я її вивертаю, бо я її міряла. Яка красива, така красива, прикрасива. Ну, прям на мене. Ну і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!